Я не можу сказати, що я був до цього готовий, але я не міг сидіти, тому що ну, така моя природа. Така має бути природа чоловіка. Не по статі, по духу.
Це Богдан Руденко. Він з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист міста Чернігова. До цього працював масажистом у реабілітаційному центрі для дітей.
В цей час я був вдома. Я вже, якщо чесно, погано пам'ятаю, чи це був вихідний, чи як це було в мене, але суть в тому, що ну, професія працювати з дітьми, це ну, людина має бути більш-менш м'якою і відносно вічливою. Скажу зразу, армія міняє. Якщо людина сама по собі по характеру слабка, то армія або переробить цю людину, викує з м'якого заліза сталь, або зламає.
Спершу чоловік зі своїми знайомими та сусідами став у самооборону. Вони тримали приватний сектор у околиці міста, оскільки добре знали місцевих та могли відрізнити чужих серед своїх.
Спочатку у нас були проблеми зі зброєю. Перший час на тому перехресті, де я стояв з сусідами, в мене майже вся вулиця або служить, або всі були десь в самообороні, в Д Ф Т Г, полишались лише найслабкіші або найстарші, тобто там кому за шістдесят років. Всі інші служать до сих пір. У нас було, якщо не помиляюсь, чотири автомата Калашникова і дві гранати ефки на десятьох. Ми мінялись по черзі.
Потім Богдан звернувся до Т Р О. На той час критично бракувало медиків.
Подивилися, що в мене є освіта фельдшера. І це був плюс, кажуть, ну, блін, медиків реально не вистачає. На той час у них на військкомат було аж п'ять чоловік, які прийшли з медиків. Я сам готувався з чотирнадцятого року, знаючи за своє здоров'я, але я вивчав медицину, бо в мене є друзі з Азову, які мені казали, не рвись, воно прийде саме. І вони були праві. Вони як у воду гляділи. Вони казали, вчи медицину, вчись лікувати, бо тобі це знадобиться. Так воно і трапилось.
Чоловіка прийняли до роти охорони, у складі якої він перебував на околицях міста та надавав медичну допомогу пораненим.
У нас тоді було два медики, я і ще одна панянка. І ми якось вдвох тягнули ту роту, більш-менш. Єдине, що в нас був бонус, наш командир роти, ну, тодішній командир роти, він сам колишній фельдшер. Тобто він допомагав, тобто і діагностувати десь якісь питання, у нього більше досвіду, ніж у мене. Тобто людина довше працювала в даній галузі медицини.
Богдан із сумом пригадує події дві тисячі двадцять другого, але зазначає, що серед містян була одна ціль – боронити.
Тоді у нас були мужики, от я пам'ятаю дуже гарно, якщо знаєте базис на Пухова, там був один дядько з багатоповерхівки, просто мисливець, він з гладкостволом, з двохстволкою ходив біля зупинки, патрулював від перехрестя Петуха до того базису. У мене один товариш Ігоре, якщо чуєш, вітання. Він на Пухова розігрівав коктейлі Молотова, при тому, що в нього стенти і шунти. Тобто це людина по факту, ну, серцеві проблеми, дуже серйозний інвалід. Але він робив, ну, свою роботу. Роботу ту, що мають робити чоловіки. Люди в погребах сиділи, в підвалах, варили їжаки і все інше для того, щоб спинити колони. Ми возили з товаришем на велосипедах по два мішки тих їжаків на Новосьоловку, на Олександрівку, Півці. Ну, тобто провести на машині – це одне, а крутити педалі, коли по тобі вісімдесят другий чи сто двадцятий летить під осколками, це зовсім інше. І, ну, бувало, ті велосипеди літали через забор, я навіть не пам'ятаю, як ми їх перекидали.
Але цінний багаж завжди доїжджав до місця призначення.
Є такі моменти, коли, ну, ти робиш, але потім думаєш, блін, можна було зробити краще, можна було зробити інакше. Був ще момент, коли, ну, тягнули людину, треба, ну, теж ми там все, що треба, зробили. І ми жорстко попали під роздачу, тобто, як зараз пам'ятаю, це такий невеличкий рівчак і будинок з білого силікатного кирпича. Ну, ми по черзі дивилися за цією людиною, щоб він якби не виробився. Десь близько годинки ми точно посиділи там, тому що гатили дуже сильно, і якби не цей будинок, ну, в общем, попало в будинок перед нами.
Богдан зазначає, що серед українців найголовнішим був і залишається супротив. Вороги ж дотримувалися своєї тактики.
Свинособаки лупили по черзі. Ліва сторона, права сторона, середина по самій дорозі. Тобто вже можна було підстроїтися під режим. І як розпорядок дня в них обід завжди був.
Не варто забувати, що ворог підступний і непередбачуваний. Війна продовжує забирати життя наших захисників. Ворог воює з цивільними. Ми маємо єднатися та боротися далі.
Збирайтесь, не чекайте, готуйтесь вже. Часу було обмаль. Все інше – це просто виправдання. І це я вам кажу як сержант Збройних сил України, який не був до цього готовий, але розумів, що після чотирнадцятого року це рано чи пізно буде.